Слухайте всі радісну вість, її приніс небесний гість. Всім пастухам він сповістив, в бідних яслах Бог народився. Знайдете ви в місті царя, серед овець це немовля. Він є Господь, всього творець, премудрий Бог, його отець. Прийшов з небес на землю він, щоб нас спасти від всіх гріхів. Враз освітив з небес простір і залунав ангельський спів. Слава вишніх Богу і на землі мир, Богу хвала за дивну вість, в наших серцях Христос родився. Слухайте всі радісну вість, її приніс небесний гість. Всім пастухам він сповістив, в бідних яслах Бог народився. Знайдете ви в місті царя, серед овець це немовля. Він є Господь, всього творець, премудрий Бог, його отець. Прийшов з небес на землю він, щоб нас спасти від всіх гріхів. Враз освітив з небес простір і залунав ангельський спів. Слава вишніх Богу і на землі мир, Богу хвала за дивну вість, в наших серцях Христос родився.
Богу хвала за дивну вість в наших серцях.
Христос родився.